Найдосконаліша радість, котру дає нам віра, це знання про Бога. Вірою ми пізнаємо Його буття, Його недоступність і присутність скрізь, Його велич і милість, Його любов і справедливість. Віра відкриває нам Христа Спасителя, в котрому життя і світло людини. Бога ніхто не бачив ніколи, єдинородний Син, котрий в лоні Отця явив. Ми віримо Його Слову і Його ділам. Віруючим в ім'я Його, дав силу дітьми Божими бути. Ми знаємо, що Він прийшов на землю заради спасіння людей, освятив її своїми стопами і благодаттю Духа Святого. Він приніс на землю євангельську правду, Він наш Спаситель, котрий страждав, був похоронений і воскрес. Віруючи в Нього, коли помре, оживе. Христос вказав нам шлях, яким повинні ми прямувати, підносячись серцем до горнього, до вічної радості. Вірою ми осягаємо тайну церкви, заснованої Христом для нашого спасіння, яка, як любляча мати, веде нас до життя вічного.